Друзі, сьогодні хочу порозмовляти про zalącznik nr один і чому найчастіше ви отримуєте карту по роботі на короткі терміни. Отже, якщо ви подали zalącznik nr один і там вказана дата на сторінці три, термін, на який працедавець планує вас працевлаштувати, наприклад, три роки, і сьогодні ви складаєте внесок, а він буде розглядатися, допустимо, в Катовіцах найшвидше це рік, і по винесенні децизії інспектор видає вам карту уже на два роки, тому що там в zalączniku номер один була дата на три роки, і цей один рік уже пройшов. Для того, щоб не виникало таких неприємностей і не отримували карту на два роки, просіть свого працедавця вказувати зразу більший термін на чотири або на п'ять років. І в такому випадку ви отримаєте карту тимчасового побиту по роботі на три роки. Якщо моє відео було корисною, став лайк.